Привіт! Сьогодні в нас абсолютно нова рубрика, до неї йшло, прям йшло. А, називається «Дивимось кіно». Або зараз це навіть буде більш тонко, так, тонко-нішево, а, про український кінематограф, саме сучасний, а, тому що я його, ну скажу чесно, я ніколи на нього особливих надій не покладала і ніколи особливо так нічого не дивилась, тому що, ну, будьмо об'єктивними. Якщо проекти недостатньо фінансовані, то це вимагає великої геніальної роботи режисера, команди, бачення всього, щоб вивести, скажімо так, такий проєкт, як фільм або серіал, просто тільки на рівні, власне, бачення і геніального втілення. Але е, останнім часом, останні, напевно, півроку, е, зі мною сталося прямо відкриття. Я хочу з вами ними поділитись, тому що е, ми інколи не помічаємо досить класних речей в житті, і це не тільки про кіно. Одразу попереджу, тобто щодо моїх смаків. Я люблю о, складні фільми, хоча саме сьогодні буде не про такий. Я люблю класичний кінематограф, я люблю італійських режисерів, я люблю європейське кіно, дуже таке концептуальне. Мені подобається Крістофер Нолан, тобто мені дуже подобається фільм «Інтерстеллар», фільм «Початок», якось він по-іншому називається в оригіналі. Тобто я люблю або складне кіно з завихреною думкою, або щоб воно було дуже глибоке, можна, щоб воно було нудне, але дуже, дуже кінематографічно витончене. Отже, і от з такого бачення я дивлюсь українське кіно. Вчора ми завершили дивитись один серіал, на який взагалі надій не було ніяких, просто ми хотіли ввечері подивитись кіно і побачили на сайті серіал український, який ще й називається «Голова». Назва, ну, не зрозуміло про що, але те, що я запідозрила, мені взаг-, мене взагалі не радувало. А, і ми почали дивитись так, що от п'ять-десять хвилин подивимось, дамо шанс, якщо ні, то ні. Все, перемикаємось на інше кіно. І ви знаєте, ми прямо, а, ну, можна сказати, захопились. Чому я, в принципі, можу вам його порадити? Тобто це формат огляду. А, тому що він дійсно позитивний. Він от прям позитивний. Коли я зрозуміла, що буде про село, про сільраду, про голову сільради, я така, ну, я не дуже впевнена, що цю тему я хочу дивитись, і я не знаю, як її могли так зняти, щоб це було цікаво. Наперше, напевно, щось буде таке шаблонне, державне, я не знаю. А, але Дивіться, в мене є друзі, вони режисери. І ми колись спілкувались, вони, тобто профдеформація є в усіх людей, в залежності від того, чим ви займаєтесь, ви з цієї точки зору трошечки дивитесь на світ так викривлено. Це не погано, не добре, просто факт. І режисери, відповідно, вони все, всі фільми, їм реально складно дивитись більшість фільмів, тому що ну, вони бачать, як це знято, вони бачать підходи, вони багато всього бачать нутряка. І через це вони не дуже навіть можуть ходити у кінотеатри на сучасне кіно, таке, скажімо, блокбастери, тому що вони, ну, це ні про що кожного разу. А, бачать, що це ні про що. Я, зі своєї сторони, в мене профдеформація на тему, ем, скажімо так, підложки світу. Тобто, що транслюється фільмом, що показується фільмом, який стан несе цей фільм, тобто енергетично, що він дає глядачеві, це по-перше. А по-друге, всі сюжети я бачу як, знаєте, кармічні зав'язки і траєкторії. Стосовно цього, мені дуже класно підказали, я розповідала, що ми дивились, ми намагались дивитись, чесно. Фільм «Спадкоємці» американський, він мені подобався картинкою і, в принципі, сюжетом там про бізнес, про великий бізнес. Але я розуміла, наскільки там кармічно складна історія, і родова система там настільки пошарпана в цій родині. Я зніму окреме відео з цієї точки зору, щоб розбирати не на живих людях такі кейси, а от класно на кіношних персонажах. І мені дуже смердить, от прям, коли кіно, знаєте, воно брудне, в плані, воно енергетично створює, воно вас заводить вниз. От знаєте, ви починаєте його дивитись там в гарному настрої, або хоча б просто в спокійному, нейтральному, і після нього у вас такий якийсь неприємний осад на душі. Прям от неприємний. Тому що буває один неприємний, буває інший. Один неприємний буває конструктивний. Тобто ви від цього твору ви задумались. І це може бути сумно, ви навіть можете поплакати, але ви задумались. А, воно про щось глибоке. І від цього може бути відчуття не радості, там щастя, а суму, чогось схожого, жалю. А є, а, що я маю на увазі брудний, це коли ти дивишся, і ти після цього, грубо кажучи, виходиш з нижчими вібраціями, внутрішнім, з гіршим станом, і ти не від того, що ти замислився про глибоке, просто тебе ніби протащили через якісь, знаєте, калюжі. І, і ось таке кіно я дуже не люблю, та й будь-що не люблю, і ви, напевно, теж. А, чому я це розповідаю? Що почали ми дивитись серіал. Я вам його раджу, хоча б дати йому шанс. Чому? Тому що не було очікувань взагалі зовсім ноль, мінус, прям мінус п'ять. Перша серія була цікавенька, і було одразу видно, що ну, він хоча б легкий. Він легкий. І ви знаєте, Поступово ми дивились його серію за серією, і він виявився не такий вже й поверхневий. І чому я вам його раджу? Що, по-перше, персонально мене він надихнув. От кожна серія мене надихала. Вони навіть тему карми в одному з, в одній з серій зачепили. Причому, знаєте, це можна зачепити глибоко і незрозуміло для багатьох глядачів. А можна пройтись по цьому досить легко і показово. І вони це зробили. Тому о, я прямо раджу. І ось це той момент, коли спочатку герої, вони поверхневі, вони досить пласкі, і хочеться сказати ось це, що ну, тут все зрозуміло. Все зрозуміло в цілому. Ну, якщо я хочу так посміятися, або розвантажити мозок, якщо перед цим була там активна розумова діяльність, або ви хочете відпочити, то ну, я це подивлюсь. Але по ходу серіалу вони... Чому я хочу зробити акцент на тому, що це українське кіно, і я вам раджу його подивитись, якщо ви живете в Україні, або а, вам близька, скажімо, тема України, навіть якщо ви десь в іншій країні зараз, тому що а, взяли тему села, села маленького, села, скажімо так, забитого, там двісті буквально людей населення, і ну, що з цього можна витащити. І зробили цю тему дуже позитивною, її зробили дуже затишною. І сам стан героїв, їх рішення, які вони в результаті приймали, все це постійно було спрямовано не на ниття, не на збільшення проблем, а на вирішення проблем, на пошук варіантів, на, знаєте, сильні сторони характерів. Там три головних герої, тобто один – це такий, знаєте, хлопчик, ну, він не мажор, але такий, який там в університеті саме перший, самий гарний, самий розумний, збирається вчитись в С Ш А, і він такий, знаєте, розумашка, в плані такий весь крутий. Потім там була дівчина, яка була б'юті-блогер, тобто знову можна сказати б'юті-блогер, та ну якусь фігню. І третій такий більш м- варіант, коли, а, скажімо так, задрот, коли він там все підраховує, все розуміє, дуже такий прискіпливий. І ви знаєте, по ходу серіала кожного з них класно розкрили. Але що було дуже класно, розкрили героїв, це ок, так буває. Змогли розкрити жителів села. Причому навіть ем, негативних героїв їх, їх не перевернули, що ой, насправді, їх просто розкрили. Їх розкрили і показали по факту в кожній людині не таку мімімішну притягнуту е, хорошість, а на чому, власне, часто у людей, ем, на якій основі приймаються рішення, на якій основі люди а, живуть. Тобто там була жінка-конкурент, яка хотіла бути головою села, і саме такий типаж зробили, знаєте, а, жінка така, яка, ну от уявіть, голова села, тобто вона така хитрувата, вона там порозкрадала е, бюджет села. А під кінець серіалу її відкрили так, що ти розумієш, що всі рішення людей, навіть якщо ти далеко від теми енергії, від кармічних там причин, від внутрішніх станів, але ти розумієш після цього, що всі рішення людей, навіть ті, які ми не можемо назвати хорошими, позитивними, вони всі базуються на чомусь перед цим. Тобто я не буду спойлерити, якщо хтось з вас захоче подивитись, я буду рада. А, і вашу думку теж буду рада почути. А, але для мене дуже важливо, що з'являється а, такий кінематограф, що є такі автори, які так можуть побачити і передати суть того, що, по-перше, з будь-якої ситуації, практично взагалі будь-якої, якщо, ну, от, окрім як вона суперечитиме просто законам природи, це єдине, а так з будь-якої ситуації можна знайти вихід, по-перше. Друге, дуже класно, знаєте, протрансльовано, що якщо ти не десь в центрі світу, якщо ти не там в Парижу, Нью-Йорку або там хоча б в Києві, то це не означає, що твоє життя гірше. Це не означає, що твоє життя менш цінне. І там дуже класно показано, що насправді ти можеш транслювати своє життя саме таким, яким воно є, і це буде цікаво комусь точно. Що, ем, скажімо так, ем, з будь-якої ситуації можна вийти. І мені дуже сподобалось в результаті ставлення цих молодих хлопців, дівчат до села. Там досить гарно пройшли тему а, ковіду, так по касательній. До речі, мені дуже це сподобалось, що важкі теми, там була тема війни в кінці, і перед цим була тема вірусу. І а, мені дуже сподобалось, що, по-перше, на це не дали занадто багато опору, тобто на цьому не побудували все. Це пройшли от саме по ай, ай, Сімба, не царапай мене, по такій, я не пам'ятаю, касательне слово називається. Е, але зачепили тему війни дуже гарно, дуже, е, знаєте, таким мазком в кінці, який по факту показав, а, дуже глибоко це явище. Тому я вам раджу, Сімба вам радить, Сімба радить, Сімба, ти радиш? Так. А, назву залишу внизу, якщо хтось подивиться, буду рада. Єдине, я вас попереджую, от без очікувань, от взагалі без очікувань, тому що я дуже люблю, коли так, коли заходиш без очікувань, навіть трошки так, скажімо так, очікування десь мінус два, що ну, нічого такого там не буде, а воно просто відкривається. А, я в цьому плані пишаюсь, пишаюсь творцями в Україні, тому що знімають достойні речі, знімають якісні речі. І навіть, знаєте, ось це, коли це не продубльоване, можливо, ідею звідкись взяли, не заперечую. Але коли ем, це не продубльовано, це не американізми, тобто о, взято повністю, о, класично, базово, те, як, власне, в наших краї... в наших, в нашій країні і є, в селі, в невеличких містах, і ця тема, вона прям вивернута. Що ще особливо, що все це подано через позитив. І ось це дуже класно, тому що через негатив подавати соціальні теми дуже легко, тому що негатив, за нього наша психіка, наша увага дуже класно чіпляється. Вона класно чіпляється за там осудження, за негативні коментарі, за відео з акцентом на те, що щось погано, або хтось когось критикує. А я бачу силу в тому, щоб якраз таки соціальні теми, такі складні теми про життя людей подавати через позитив. Чому? Тому що це складніше. Як десь колись я е, читала, що насправді комедійним, до речі, актором, не берусь за сто відсотків, що завжди, але що комедійним актором бути важче, ніж драматичним. Тому що, ну, там зовсім інші механізми працюють. Отже, я буду дуже рада, якщо ви подивитесь, якщо ви хочете дивитись, звичайно, якщо ви щось шукаєте. Напишете свої враження, поділитесь своїми думками. В мене ще два фільми, про які я хочу розповісти, зовсім інший стиль. Тобто це дуже легкий стиль, дуже легкий серіал, позитивний. Мене він надихнув, тобто після нього легке, знаєте, відчуття, і тобі хочеться щось робити, тобі хочеться створювати, тобі хочеться там ем, щось гарненьке вдягти. Хочеться. А ті два серіали, ті два фільми, які я наступного разу розповім, вони, скажімо так, глибші дуже сильно, але мені вони дуже сподобались, от саме як любительці європейського кіно, любительці такого складного, глибокого кіно, вони дуже класні, це такий вам спойлер. Все, я вас обіймаю, цілую, хорошого вам дня, вечора, ранку. Цьомаю.